Любі, а ви знали, що юка – це агавові і ще відноситься до спаржевих. Декоративна рослинка дуже гарна, але, як всі багаторічники, вона розростається. І з часом постає питання, її потрібно викопати, або взагалі позбутися її в цьому місті, або якось поділити. Ну, я захотіла викопати і поділити. І я вже чула таку думку, бачила якісь відео на ютубі, що дуже важко позбутися коріння юки. Ось почала я копати, і що я зробила? Так, я лопатою <laughs> перерубила ось це головне соковите коріння. І частина коріння залишилася в мене в ямочці. Зараз я буду намагатися совочком акуратно якось повикопувати залишки коріння. І, ну, я бачу, що з цього старого я вже нічого не зможу розсадити, а там в ямці в мене ще залишилися свіжесенькі якісь більш-менш поділки, і з коріннячком я буду намагатися викопати, щоб все ж таки розсадити цю юку, бо мені рослина ця дуже подобається. Коріння дуже соковите, бо саме в корінні юка накопичує вологу. Вона не сукулент, вона в нас дуже гарно переносить посуху завдяки цьому корінню. І воно нереально соковите, і воно дуже-дуже легко пошкоджується. Зараз буду намагатися якось отак совочком викопувати обережно, щоб <laughs> це листя мало якесь коріння. Я хочу це порозсаджувати. І я вам хочу сказати, що коріння йде дуже глибоко. Ну, бо моя юка була величезна і потужна. Це вона вже просто постаріла і якось, як кажуть, захиріла. Так, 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 буду я копати. І ще я читала інформацію, що коли оце ми викапуємо цю, цю юку, коріння ламаємо, залишки коріння залишаються і потім вони проростають. Саме тому вважається, що юки важко позбутися, якщо вона росла в нас багато років на одному місці, коріння в неї потужне, ми викопуємо, залишаємо залишки і вони обов'язково потім проростуть. І що робити з цим? Дивіться, який в мене врожай коріння юки. Неймовірно. Воно таке важке, воно набране водою, ну, бо я робила це ще навесні, я робила це в квітні. І що потрібно робити? Дивіться, яке товсте коріння, що з ним робити, що з ним робити? Ну, буду я його різати. Я все ж таки хочу спробувати розсадити цю рослину. І я прочитала на одному іноземному сайті, що якщо хочете позбути, позбутися юки, в тому місці, де ви її викопували, потрібно покласти в перший сезон високий-високий шар мульчі. Потім, згодом, я так і зробила. В мене була трава, і саме в цьому місці я замульчувала. Тому ось зараз осінь, я вирішила змонтувати це відео, нічого, ніяких відростків тут в мене Не знайдено. Все, в цьому місці в мене чисто. І потім я ще прочитала, що якщо хочеш розсадити юку, потрібно це коріння трохи потримати, щоб ось ті зрізи, вони трохи присохли. Я потім ще підсипала попелом, ну, щоб, вважається, не було ніякої гнилі. Тобто, ось так просто коріння це я не висаджувала. Я тримала, мабуть, добу, присипала попілом і тільки потім я висадила ці поділки юки. Не дивлячись на те, що в нас була величезна посуха потім влітку, вони прижилися і навіть почали вже мені за цей сезон відрощувати нове листячко. Юка дуже-дуже стійка до посухи рослинка, вона постійно зелена, гарна, чудова. Ну, але коріння ось таке. <laughs> Любі, не бійтеся, якщо потрібно викопати юку, викопуйте, а потім просто все помульчуйте, і все буде добре.